За моїм віконечком така погода, але не дивлячись на це, ми трішечки погуляли. Я вам зроблю невеликий обзор того місця, де ми поселилися, але зовсім невеликий, тому що дощитиме дуже на вулиці, і так от десь ще гуляти мені не доводилося, трішечки походили, коли була така можливість, і я зараз вам покажу те, що ми побачили. Ми стоїмо на порозі нашого будинку, де ми зараз живемо. Ось він.
Цікаво, немає, як у нас.
І зробимо разом, да, невеличку екскурсію. Зверніть увагу, реклами тут мінімум. Оце ми зараз ідемо, тут такі банери, ось вони двосторонні. А так, в принципі, реклами майже немає ніде. І навіть коли шукали зубну клініку, мої родичі дитині, вони не могли її знайти, всюди було, ну, просто були однакові будинки такого типу, як от через дорогу. А потім виявилося просто в звичайному будинку на першому поверсі двері, і там такий малесенький зубик намальований. Це був стоматолог без жодної реклами, без жодного напису. <laughs> Отак цікаво. А ще тут дуже популярний транспорт велосипед. Тут люди пішки, як оце ми зараз, ніхто не ходить. Або їздять на машинах, або їздять на велосипедах. Ти згодна зі мною?
Так.
Ти вже теж, да, опанувала велосипед?
Так.
Да, іноді ми беремо на прокат велосипед і катаємося, тому що власних у нас немає тут велосипедів.
Blues, but I don't wanna cry. 'Cause all we ever do is laugh it off, and I'm sick and I don't know why.
Зверніть увагу, яка температура повітря тут, плюс 11. Ну, на відміну від сонячної Анталії, це дуже дивно, але ми ж з України, ми звикли до такої погоди, ми навіть сумували за нею.
Do you remember that night we met? Thought you looked so fine.
І це їх місцевий ресторан.
Guess we have to agree to disagree for this one last time.
Чиїсь будиночки. А це ціни на бензин в Європі зараз.
Really weird that day when we did not.
Так дивно, це теж їх ще одна пам'ятка. Французькі бульдоги і чарльз-спаніелі. Дивно, що у мене був французький бульдог, а у моєї сестри чарльз-спаніель. І саме тут, в цьому місті, вони дуже цінуються і багато скульптур з ними. Це центр міста, де ми живемо. Зверніть увагу на ці пішохідні переходи. Все для людей.
Це школа.
А це просто приватні будиночки по типу наших таунхаусів. А ліворуч, подивіться, майже цілий комплекс такий, як по типу готелю. І тут живуть люди, це звичайні квартири.
Зверніть увагу, наскільки чисті вікна, наскільки чисте скло. Жодної плями ми не бачимо. Це дитячий майданчик, який зроблено з натуральних матеріалів.
And I don't care if I got much at all.
Яка зелена трава красива, чистенька.
І знову таки це маленьке містечко по типу села дуже нагадало мені мій рідний Ірпінь. Деякі будиночки такі старовинні, їм більше 100 років. І знов ці кущі прямокутні, паралелепіпедні, трикутні, квадратні, країна геометричних фігур.
Така церква. А тут в цій церкві є якраз отой гараж, де Благодім збирає всі речі, які пожертвували для того, щоб їх відправити на Ірпінь у Благодім. Ось зараз я трішки покажу, як це відбувається. Тут вже багато-багато європейців видали там різні речі, і це можна просто вантажити і вести, і у людей буде, ну, для людей це буде величезна допомога. Подивіться, скільки всього. І от люди якраз сортирують це. От Марія Славська, вона там ж займається цією сортировкою.
А зараз невеличка екскурсія всередину цієї церкви. Вона мене неймовірно вразила. Таке приміщення взовні. Ніколи не скажеш, що за цими дверима знаходиться ось що. Вражаючі масштаби. Висота дуже велика. Отам от ви бачите, шафа якась чорна стоїть, ось вона. І я така маленька у порівнянні з нею. І тут стелі дуже високі, але відео так не передає, мабуть, як це передається через душу в житті, коли ти дивишся на це. У мене були мурахи по шкірі, коли я на все це дивилася. По цим сходам збирається пастор і служить отам, в цьому віконечку.
Давайте подивимося, що тут ще є. Такий сад шикарний.
Також їдальня, в якій годують людей похилого віку. Я зараз трішки спробую показати їх, але швидко. Там їх дуже багата кількість, можливо, побачите. Це все люди похилого віку.
Ці люди похилого віку, вони прихожані в цій церкві, і Маріель розповідає їм про благодім, який є в Ірпіні, яким вона займається. Сім'ї, родини цих людей також передають речі, які необхідні для українців. І це все при цій церкві, в яку мені вдалося потрапити на другий день приїзду в Бельгію. До речі, дуже цікавий факт. Кажуть, що саме в Бельгії життя після 80 років тільки но починається. Уявіть собі. Я перебувала деякий час в цій їдальні, спостерігала за цими людьми. Вони там спілкуються, сміються, щось показують один одному. Прям якась така у них своя власна тусовка. А ще я дізналася, що тут отримують допомогу жінки з діточками. Коротше кажучи, другий благодім, який в Ірпені.
Трішки мене вам у кадр. Оце я тут знаходжусь на цій території. Вон там гараж позаду мене. Ну, що тут ще є цікаве? Ой, куди я попала? Куди я попала? Подивимось зараз.